Близько 2,5 тисяч світлодіодних ліхтарів вартістю 10 мільйонів гривень планують встановити на вулицях та у парках Тернополя, скориставшись товарним кредитом. Сьогодні у місті чимало світильників із ртутними лампами, які виготовили ще в 60-70-х роках минулого століття. Вони малоефективні та споживають багато електроенергії.
Це питання рішалося також на сесії міської ради, і міська рада дозволила нам взяти товарний кредит на отримання тих світильників, які хочемо поставити в місті Тернополі.
Світлодіодні ліхтарі, пояснює Олег Ліхіцький, споживатимуть менше електроенергії. Крім того, нові лампи мають великий термін експлуатації – до 50 тисяч годин. А ще вони не потребують заміни та спеціальної утилізації, як ртутні.
Кожна лампочка з ртуттю, вона має в себе ртуть, яку треба утилізувати, і за це ми теж маємо сплачувати певні кошти.
Наразі готують документацію і домовляються про виділення кредиту. Якщо позику дадуть, то місто має виплатити її за 5 років. Швидше за все, каже Олег Ліхіцький, розпочнуть встановлювати світлодіодні ліхтарі у Тернополі вже наступного року.